Росія продовжує обстрілювати українські території іранськими дронами-камікадзе. Але українські військові вміло їх знищують. Речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат повідомив, що збивають близько вісімдесяти п'яти відсотків запущених Росією безпілотників. Водночас він пояснив, що Україна витрачає на боротьбу з шахідами багато ресурсів. Це винищувальна авіація, зенітно-ракетні війська, самохідні зенітні установки, засоби радіоелектронної боротьби і навіть стрілецька зброя, насамперед великокаліберні кулемети. Немає суттєвих успіхів російська армія і на фронті. За добу окупанти втратили ще сто військовослужбовців. Шість танків, три бойові броньовані машини, дві артилерійські системи, чотирнадцять безпілотників, одну одиницю автомобільної техніки та автоцистерн. Росіяни обстріляли адміністративно-виробниче приміщення одного з підприємств міста Харкова. Уже відомо про шестеро поранених. Також є руйнування промислової інфраструктури. Ворог обстріляв і Запоріжжя. Удари ракетами підтвердив голова ОВА Старух. Постраждали житлові будинки та інфраструктура. У місті вже вдруге за сьогоднішній ранок оголошена повітряна тривога. В окуповану Херсонщину для поповнення втрат прибуло до двох тисяч людей з числа російських мобілізованих. Разом з тим, окупаційна влада видала розпорядження про підготовку евакуації для так званих банківських установ та завезених російських медпрацівників і вчителів. Об'єкти гуманітарної сфери в Херсоні припиняють роботу. Тим часом ризик російського наступу з Білорусі на півночі України у найближчі місяці оцінюють як низький. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. На думку багатьох військових експертів, відкриття другого фронту для Російської Федерації з боку Білорусі необхідне для того, щоб відрізати нам шляхи постачання зброї з-за кордону. Разом з тим, дорожня та залізнична мережа України має достатньо вузлів із Польщею, Румунією, Словаччиною та Угорщиною, щоб російське вторгнення з Білорусі не могло серйозно погіршити українські матеріально-технічні лінії.